Що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шафку. Давай дізнаємось, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. Ні, стійте! А! Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур, я свій сейф відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі, ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово. Чудово, та не те слово. Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які. І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу. Зупинитись дуже складно. Аж надто вони смачні, ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки зупинилася. Напевно, спеціально для нас, щоб ми спробували. Руки геть, це моє. Боляче. Саме час дізнатися, що ж чекає на мене. Ну-ка. Здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти. Не хочу, вони повзають. Все, не хвилюйся, вони всі улетіли. Улетіли? Та вони всі на мені тепер. Допоможіть, вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він миттю з'їсть усіх черв'яків. Навіть тих, хто зображує вуси на твоєму обличчі. Ха-ха-ха, це так смішно виглядає. Але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи? Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Все, готово? Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить? Тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримай. Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота. Гаразд тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі. Яке зілля! Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка.
Дивно, поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається? Дівчатка, допоможіть! Здається, це зілля зменшення. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсечка-пупусечка. Ах, ти ще й кусаєшся? Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Битимешся із справжньою змією. Думаєш, я його боюся? Та я цю заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй. Ось тобі, на! Треба ж, і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій. Дізналися, яка я сильна? Так. Цього разу ласощі у мене. Тож свій сейф я відкрою першою. Оце так! Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється. Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти, ну, на. Пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій. І без тебе попити зможу. Яка ж ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти наробила? Тепер я вся мокра. Хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити, нехай Діана відчиняє сейф. Що? Риба? О, ні. Як добре, що вона не наша, від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду її їсти. Як це не будеш? Кажу, правила такі, тож давай. Гаразд, вмовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. Ай-яй, а скелет то мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. Це ще що таке? Якась цукерка Skittles. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак ніби звичайна. Просто класна цукерка.
Загалом я задоволена. Дивіться, так ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі. І на руках. Як же це круто! І справді круто. А даси спробувати? Звісно. Здорово! Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую, не буду я ваші прищі їсти. І знову першою сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть. Дивовижно. Я теж хочу, дай мені пофоткатися. Ану йди і не псуй мені знімки. Віддай, він мій, я хочу фоткатися. Дівчатка, вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чий він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла, віддай його мені, він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон. Ні. Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито. Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай, стрибай звідси. А мені то за що? Жаба твоя, а я її ще й їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц? Тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити.
What's the matter with you?
Муа. Ха-ха-ха. І як принц? Щось не перетворюється. Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але, здається, твоє жабеня тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий? Ага, точно, це ж шоколад.
Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може твій капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капелюх не марний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого, у нас із тобою тепер є шоколадна Мері. Давай їй пальці всі з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися. Давай краще знімемо з неї капелюх. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Фу, дякую, ви врятували мене. Я вже думала, назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла! Обожнюю її. Хочу з'їсти всю банку.
Wow.
Ой, пробач, Кларісо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову. Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутелла буде, як завжди, дуже смачною. Я теж хочу. Хочеш, але не отримаєш. Це моя нутелла. І все-таки на носику крапелька залишилася. Круто! У тебе на носику, а у мене всі руки в нутеллі. Так ми бачимо, ти вся в ній. Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука, вона застрягла. Не нажера, треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларісо, допомагай, тягни цю банку. Стараюся, давай, ми зможемо, у нас вийде. Давай, тягни. Ой, круто! У нас тепер купа нутелли. Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд, за мене не хвилюйтеся. Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам? О, ще шоколад. Можна прямо з руки його їсти.
Okay.
Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене. Щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай вже. Фу, гадість. Так, виглядає просто огидно.
P-U.
Так і є. Я не можу це проковтнути. Це занадто мерзенно.
Хоча ось і все пройшло. Круто! Так, круто. Тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається, нам час. Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
What?
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше.
What?
Залишу це тут і полию. Землетрус!
Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо! Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм.
Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які ж... Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати.
Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай, заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Начебто. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці.
Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Ку-ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується? Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк.
Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно. Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне,